Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Сьогодні зібрав я свій стелаж і поділюсь з вами базовими рекомендаціями, ну і взагалі першими враженнями від використання пластикових стелажів. До того у мене були лише металеві. Цього року я вирішив спробувати пластикові, і результатом я задоволений. І так, звертаю увагу на три моменти, які ви маєте обов'язково врахувати, якщо ви хочете вкорінювати і перетримати зимою ваші рослини. Ось на прикладі петунії вегетативної, де й не тільки. Ось тут є тайдали, які дають насіння, але тим не менше я зрізав живці із Little Tunia Yellow також. У наступному відео буде огляд вкорінення. Дане відео знаходиться зараз на етапі монтажу, бо я його роблю із декількох частин, з результатами вкорінення. Але зараз минулося поки що чотири дні, і зверніть увагу, навіть квітки. Ці квітки я вставив як розділювачі, бачите? Щоб мені не підписувати етикетки, не робити. Я дуже лінюсь, як правило, і я просто вставляю ось ці квітки як розділювачі. Тобто тут у мене Little Tunia Yellow, тут у мене Тайдал, а тут інший сорт. І так, стосовно стелажа. Які умови у мене мають бути на стелажі і які, відповідно, лампи я купую? Перше, стосовно відстані між стелажами. Зверніть, будь ласка, увагу, що відстань між стелажами у вас має бути в ідеалі до п'ятдесяти сантиметрів, звісно, якщо ви не використовуєте і не вирощуєте якісь крупноміри. Головний критерій, аби був дотриманий у вас відстань від верхівок рослин до джерела освітлення, у даному випадку це у мене звичайні лампи. Про параметри я розповім далі у другому питанні. Має бути максимум, ну, тридцять п'ять сорок сантиметрів. Звісно, дані рослини ще наберуть якусь висоту. Так само, як і внизу, колеуси подеякі вже переросли, буду їх стригти, але тим не менше, висота, ну, десь тридцять тридцять п'ять, ну, сорок максимум сантиметрів у вас має бути, це максимально. Звісно, дану конструкцію стелажа я передбачив таким чином, що на окремих поверхах я можу а, змінювати висоту світильників. Відразу це м, Сплануйте, це буде питання номер три даного відео. Але стосовно відстані. Максимум сорок сантиметрів. Чому? Тому що якщо ви зробите більше, у вас рослини світлового потоку вже не отримуватимуть. В моєму випадку мінімальний світловий потік, який має бути забезпечений на даних рослинах, це півтори тисячі люкс. Ось стоїть моє, мої індикатори. Я вимірюю за допомогою телефону, бо він під'єднується до Wi-Fi. Тобто, взагалі, якщо він стоїть на джерелі світла, то я отримую близько п'яти з половиною до шести тисяч. Якщо вище, будуть відповідно показники ближче до шести тисяч люкс. Це дуже добрі показники, е, у, які відповідають умовно відкритому сонцю у ясний день. Якщо ж я ставлю, ось спеціально ставлю в умовний затінок, тому що листки перекривають одне одне, один один. Тому, будь ласка, враховуйте реалії життя. Якщо ви просто помістите індикатор, скажімо так, на добре вільне місце, ну, ви отримаєте, можливо, гарні показники. Але рослини затінятимуть, тому тисяча вісімсот люкс. Ось я вам показую. У мене виходить після відносного притінення. Температура двадцять чотири, але нижче вісімнадцяти, як правило, я не опускаю. Дана кімната у мене не опалюється, тому є на випадок ось такий обігрівач, але поки він а, вимкнений, тому що в цьому потреби немає. І вологість. Ніколи вологість більше сімдесяти п'яти, ну максимум вісімдесяти відсотків я не тримаю, тому що в будь-якому разі, якщо вологість дуже висока, як би ви не поливали ваші рослини, але відсоток вологи у приміщенні наскільки, у повітрі настільки великий, що будуть грибкові захворювання. До того ж, грибки, наскільки ви знаєте, вони полюбляють таку густоту, тобто коли взагалі рослини щільні-щільні. Вологість, до речі, ось в цих ділянках вона ще вища. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, тут шістдесят дев'ять сімдесят, спокійно додавайте плюс п'ять-сім відсотків до тих місць, де Рослини випаровують вологу і щільні одне до одного. Тому жодних оприскувань стосовно умов розміщення рослин. Відстань, я вже сказав, жодних оприскувань взагалі я не проводжу. Як я казав у попередньому відео про колеуси, на колеусах взагалі краплі води я не допускав. Да, взагалі на всіх рослинах, на томатах, на абсолютно, абсолютно всіх. Тому що єдиний наслідок, який я отримую після оприскування, це в кращому випадку негарні плями. В моїх умовах взагалі я не оприскую нічим, використовую здебільшого системні препарати. Всі обробки я провів до того, як я заношу і проводжу регулярно, як я заношу рослини до приміщення. І рослини в такому випадку взагалі чисті, немає жодних плям і листя при цьому, звісно, здорові, тому що про системні препарати я розповідав на прикладі колеуса у відео «Найкращий спосіб зберегти, зберегти колеус зимою. Мої три прийоми». І так, переходимо до другого питання, аби оглянути іще і третє, аби відео було коротке. Стосовно світильників. Дані світильники я встановлюю із розрахунку на такі показники. Якщо у мене глибина до ну, шістдесяти сантиметрів включно, я використовую щонайменше один світильник на вісімнадцять ват. Як мінімум один. Якщо би у мене була ширина більше, ніж шістдесят сантиметрів, тобто є там і дев'яносто, такі великі стелажі, відповідно, я би використовував або одну лампу на тридцять шість, або використовував би два ряда по вісімнадцять. І у мене було б в сукупності ті ж самі тридцять шість ват ось на таку глибину стелажа. Чому саме глибина стелажа? Тому що в довжину ви можете купити собі метрові або інші, вони тієї ж самої потужності. Але розсіювання ось по глибині стелажа, воно для рослин дуже важливе і навіть більш важливе, тому що рослини ви поставите і вони, як правило, залежать від кута розсіювання світла. І якщо ви поставите непотужний світильник, у вас буде ось така полосочка, тут будуть рослини розвиватися добре, а по а, периферії взагалі дуже і дуже погано. Тому ось такі правила. До шістдесяти сантиметрів я використовую вісімнадцять ват не менше. Якщо глибина більше, то вже на додатково плюс вісімнадцять на кожні шістдесят сантиметрів. А які параметри у світильників є Крім потужності, світлова температура в даному випадку чотири тисячі кельвін. Можете брати чотири, чотири п'ятсот, ну, можете шість. Але для ока, якби найбільш комфортно, це близько чотири, чотири п'ятсот тисяч кельвінів. чотири п'ятсот кельвінів. Ось такі параметри я використовую світильників і стосовно тепер їх розміщення і монтажу. Зверніть увагу, що незалежно від того, який у вас стелаж, це може бути металевий або пластиковий. На металевих це більш помітно і більш чутливо. Ви маєте витримувати, ось на прикладі другого поверху вам покажу. Ви маєте витримувати якусь дистанцію між самим світильником та поверхнею, до якого ви кріпите. Це необхідно для того, аби світильник добре охолоджувався. Якогось року, це було років три або чотири тому, я так не зробив, і світильники від перегріву просто зменшили строк своєї служби. До того ж, до того другий. Наслідком на наступному поверсі ви отримаєте, ну, відносно, звісно, яких умов це можна назвати бонусом, але ось оцей поверх, якщо він, звісно, металевий, він буде нагріватися. І, відповідно, з одного боку це добре, якщо у вас у теплиці взагалі температура десять градусів, ну, будуть підігріватися іще на додаткові там два або чотири навіть градуси земляний ком, рослини вкорінюватимуться швидше. Але ж якщо ви використовуєте, умовно кажучи, при температурах як то кімнатних, сімнадцять-вісімнадцять або вище градусів, це буде, по-перше, перегрів, ваші рослини будуть подеколи пересихати, і світильники будуть скорочувати строк корисної служби. Тому, звісно, ось такі проміжки. І друга причина, по яких я роблю ось оці відстані. Як правило, я не використовую жорсткі кріплення. Зверніть увагу, в даному випадку тут менша відстань, бо мені не потрібно змінювати. Цей поверх у мене буде більш стаціонарний. А тут у мене звичайні підвіси. Ви можете використовувати металеві ціпки або іще щось для того, аби ви спокійно могли вільно у будь-який час зменшити висоту світильників, підвісів відповідно до висоти рослини. Відтак ви будете дуже гнучкі і можете робити тоді відстані між поверхами і один метр. Ну, але це знову ж таки тільки для великих рослин. Для великих рослин, до речі, як правило, я не використовую верхнє освітлення. Для великих рослин я встановлюю світильник на ось цій зоні. Є такі світильники для підсвічування вітрин. Покажу вам у наступному відео, бо я такий один собі взяв. І вони мають дуже великий кут розсіювання, тому ось такі світильники для крупномірів дуже і дуже вам знадобляться, але позицію, позиція їх має бути іншою. Ось такі короткі рекомендації я зробив тим, хто іще не встиг встановити собі будь-які стелажі. Якщо ви хочете вкорінювати, як я вам казав на своєму попередньому каналі Plant Helper, звісно, встановлюйте собі стелаж або хоча б додаткову підсвітку із тих же самих параметрів, яких я вам назвав у даному відео, на звичайні підвіконня. І тоді жодні укорінювачі вам не будуть потрібні, і ви завжди досягнете успіху у вирощуванні будь-яких культур.